Друзі, всім привіт! Тільки що подивився три відео такого блогера, як Маганова, і він заявляє досить цікаву інформацію. В першому відео він заявляє, що обстріли по лікарні охматдит були сплановані наперед. Я прокоментую ці відео. Якщо так судити, думати логічно, то обстріли по лікарні охматдит, ну Путіну, ну то ну нафіг то не треба, розумієте? Путін хоче віджати Україну, він хоче встановити контроль над Україною. А щоб так просто спеціально, як заявляє українська сторона, ну, от запустив ракети от спеціально на лікарню охматдит. Ну це, блін, просто, ну дурне просто, розумієте? Основною задачею Путіна є захватити Україну. Але йому не треба спровокувати весь світ, да, щоб всі були налаштовані проти нього. Ну, це просто дурнички. І я більше, така теорія Миганова, ну, має місце. Я не знаю, звідки в нього ця інформація, але така думка, що це все сплановано кимось і організовано, то це досить реальний варіант. Так, тим паче, якраз вже все йде до перемир'я, Орбан приїжджає до Києва, потім їде до Москви, і якби все йде до того, що скоро буде мир. Але мир кому не вигідний? Мир не вигідний Зеленському, тому що якщо буде мир, не буде Зеленського автоматично. От скільки є війна, скільки Зеленський живе. Після війни, ну, Зеленський – це вже труп. Політичний і, можливо, навіть фізичний.
Мені відомо було, що ракета буде масовий обстріл і що попаде в приміщення з дітьми ще до місяця до цих подій. Але, чесно кажучи, я думав, що це буде якийсь дитячий будинок чи садок, звідки успіють всіх евакувати і не буде таких масштабів. Але я навіть не гадав, що це буде кощунство до рівня Охматдита. Навіщо це було зроблено? Це мета ненависть до Росії. Україна почала, люди почали говорити за переговори, а нашій владі це не потрібно. Їм потрібна війна, їм потрібно заробляти гроші. До нашої влади прийшли маргінали більше за всіх попередників. Янукович навіть поряд не стояв. Мені сказали, що попаде в дитячий будинок, це потрібно. І це українська сторона, це не Росія. На жаль, чи к щастю, я нікого не знаю в Росії, тому У мене немає з того боку інформації, але те, що війна повністю ручна і договорна, вчора це підтвердило.
Потім ще одна цікава думка. От дивіться, от уже вже 2 роки йде війна, та? Від Охматдит знаходиться в 1,5 кілометрах від Верховної Ради. Тобто знаходиться від центру, від ставки, та? І жодна ракета не полетіла на Верховну Раду. Жодна. Чому? А я вам скажу чому. Тому що російській стороні невигідно знищувати те, що він купив і в що він вклав гроші. Тому що всі слуги народу, Зеленський і Єрмак, уже давним-давно співпрацюють з Путіном.